Чим ми сьогодні займаємося? Ми займаємося тим, що будемо сьогодні підсипати нашу лохину. Бачимо, що за зиму все гарно присіло, потрібно поновити мульчу, підсипати. Тож, почнімо. Що ж нам потрібно для мульчі? Нам потрібно мати тирсу соснову, пісок, сосновий такий опад, це шишечки, гілочки, патички. Ми це все змішуємо, додаємо і будемо ним підсипати. Отже, вдягаємося рукавички. Ну, можете без рукавичок, а можете в рукавичках. Ну що ж, мульчі нам треба багато, тому мульчуємо все гарно, не жаліємо. Все гарненько розправляємо. Страмбовуємо також тако. Для чого нам мульча? Воно допоможе нам зберегти вологу, також дасть захист від бур'янів і влітку при високих температурах збереже коріння від опіків.